Таку почеревину ми запікаємо для наших клієнтів. Дивіться. Бачите? Розовенька. Не біла, як у магазині, а розовенька, тому що свинина домашня. Ми купляємо тільки в людей. На фермі не купляємо. Тому в нас можуть бути ціни трошечки більші. Отакий сухий посол. Більше, ніж в других. Отаким сухим маринадом без нітритної солі. О. Отак от, без нітритної солі. Ми це все маринуємо і зразу ставлю пектися. І вона виходить обалденна. Почеревинка запечена на дровах. Як у печі, в селі в печі. Один в один вкус. Отака от.